Куди потрапляє усе сміття? Після того, як пакет з сміттям викидають у сміттєвий бак, мало хто переймається його долею. Але насправді за переробкою побутового сміття стоїть величезна та високоефективна мережа. За кілька минулих десятиліть Китай не лише досяг високоефективної переробки побутових відходів, але і постійно здійснює прориви у технології спалювання відходів для виробництва енергії та управління цими процесами, здобувши провідні світові позиції. Запрошую разом зі мною оглянути індустріальний парк циркулярної економіки у районі Чаоян у Пекіні, щоб побачити, як відходи перезавантажуються одним натиском клавіші, перетворюючись на скарби. Індустріальний парк циркулярної економіки Чаоян – це комплексна промислова база циркулярної економіки, що поєднує переробку відходів, переробку ресурсів, використання енергії та екологічну освіту, виконуючи функції переробки твердих відходів та використання ресурсів у районі Чаоян. Щоденна потужність переробки у парку становить понад 8 тисяч тонн, а загальний викид вуглецю близький до нуля. Це справді зелений парк. Мішки з сміттям потрапляють на завод з переробки відходів парку, де проходять такі процеси, як просіювання, видалення води та спалювання, перетворюючи його на різні міські ресурси. Парк щорічно видобуває 5 тисяч тонн неочищених жирів, яка після серії етапів рафінованої обробки перетворюється на такі продукти з високою доданою вартістю, як біодизельне паливо. Коефіцієнт повторного використання очищеної води становить 100%, що забезпечує самозабезпечення водою як для виробництва, так і для повсякденного життя. Завдяки коефіцієнту переробки ресурсів, що перевищує 85%, велика кількість відходів перетворюється на різні перероблені матеріали, як використовуються у виробництві будівельних матеріалів, сприяючи розвитку усього міста. Після того, як відходи будуть вичавлені до останньої краплі цінності, вони використовуються як сировина для виробництва енергії шляхом спалювання.
На цьому етапі інноваційно упроваджено повний ланцюжок інтелектуальної системи спалювання на базі штучного інтелекту, яка використовує велику модель штучного інтелекту для точної координації та контролю понад сотні міжсистемних циклів, досягаючи рівня автоматизації понад 99%. Це не тільки робить сам процес спалювання відходів стабільнішим та ефективнішим, але і значно зменшує використання робочої сили. Працівникам більше не потрібно вручну керувати системою, лише необхідно контролювати роботу кожного пристрою у режимі реального часу на великому моніторі, щоб забезпечити належне функціонування всієї системи, щорічно генеруючи понад 500 мільйонів кіловат-годин зеленої електроенергії. Як першопроходець у сфері зеленого розвитку, індустріальний парк циркулярної економіки Чаоян активно популяризує наукові знання про утилізацію твердих міських відходів та постійно проводить поглиблені заходи з розвитку зовнішньої відкритості. З початком зовнішньої відкритості індустріальний парк циркулярної економіки Чаоян провів тисячі міжнародних та внутрішніх обмінів, прийняв понад 160 тисяч відвідувачів з понад 60 країн та регіонів, демонструючи вітчизняній та міжнародній аудиторії рішення Чаояна складних проблем утилізації відходів, а також ставши базою популяризації знань щодо утилізації відходів та поширення концепції циркулярної економіки серед громадськості. На початку цього року парк також успішно отримав найвищий рівень сертифікації NG Gold від Європейського Союзу. З 2020 року Пекін постійно покращує свої щоденні можливості з переробки твердих побутових відходів, на цей час досягши нульового рівня захоронення первинних відходів, достроково досягши мети за планом 14-ї п'ятирічки.